Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Петро Порошенко, як не дивно, очолив антирейтинг політиків за підсумками 2023 року. Про це йдеться в результатах соціологічного дослідження Active Group. Згідно з результатами опитування, Петру Порошенку скоріше не довіряють або повністю не довіряють 75,7% українців, повністю довіряють лідеру Європейської солідарності лише 5,2% опитаних. Також 70% українців назвали діяльність Петра Порошенка шкідливою та виключно шкідливою для України. Ще 41% опитаних вважає, що його моральні якості найгірше підходять для сучасної України, і лише 6,5 респондентів мають протилежну думку. Насправді це не потрясіння для країни, адже вчинки Олексійовича та його команди лише суперечать інтересам держави. Причини недовіри 75,7% українців до лідера Євросолідарності Петра Порошенка можуть полягати в збагаченні під час війни, непрозорих схемах заробітку, перемовинах з ворогами України. Так прокоментував високий антирейтинг Порошенка політичний експерт Олексій Курпас у своєму блозі. За словами експерта, високий рівень недовіри українців до Порошенка сформувався не за один день та має під собою вагоме підґрунтя. Тут і брехня закінчити АТО за тиждень, тут і жму руку обнімаю, яке криголам улесливо шепотів вухо Путлеру відразу після того, як в ефірі зі сльозами на очах розповідав про наших полеглих під Дебальцеве воїнів, торгівля на крові українців, фабрика Рошен у Липецьку за часів АТО, схема АТО з Медведчуком по газовій трубі, торгівля з ДНР та ЛНР під платівку Роттердам Плюс і відпочинок на яхтах на Мальдівах. І розкрадання друзями Свинарчуками української оборонки, через що ми виявилися не готовими технічно до широкомасштабного вторгнення ворога, зазначає експерт. Окрім цього, Курпас вказує як причину високого антирейтингу і дії Порошенка під час війни. Тут і сини, які ховаються в Лондоні та інших країнах від мобілізації, фантастичне збагачення за ці 2 роки, як можна чесно заробити майже 1 мільярд в той час, коли українці стають біднішими, а країна просить міжнародної допомоги. Ось чому 41% опитаних вважає, що моральні якості Порошенка найгірше підходять для сучасної України, наголошує Олексій Курпас. Нагадаємо, згідно з інформацією, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко увійшов у трійку найзаможніших українців за статками 954 мільйони доларів. Він трохи не дотягнув до мільярда доларів та посів третє місце після Ріната Ахметова та Віктора Пінчука. Таким чином, за 12 місяців статки Порошенка зросли на 224 мільйони доларів. У перший рік повномасштабного вторгнення Порошенко посідав лише 12 місце в рейтингу багатіїв зі статками у 730 мільйонів доларів. Цікаво, це фабрики та магазини Рошен так підняли статки Олексійовича. Й дуже дивний момент. А як же витрати на війну? П'ятий екс-президент ледь не щотижня виставляв і хвастався фотозвітами з передової, що він наче передавав техніку нашим хлопцям. Серед причин розчарування українців у Порошенку політичний експерт зазначає розходження публічної позиції та висловів екс-президента із його діями. Важко розраховувати на народну любов, якщо ти однією рукою під камери передаєш три київські торти на фронт, а іншою береш від Російського Орбана 37 мільйонів. Сіє зневіру, збагачується та піариться на крові. Ось чому Порошенко номер один серед найбільш шкідливих політиків 2023 року, резюмує Курпас. Але як же Порошенко переживе такий удар? Адже політичні рейтинги – це те, за чим Олексійович женеться останні роки. Екс-президент та його команда в прямому сенсі слова впали обличчям в багнюку, певно, порохоботи погано постарались при написанні коментарів, щоб замилювати населенню очі, а також реклама не спрацювала, на яку Порошенко готовий віддати останнє, аби хоч якось залишитись на плаву. Попри все, Олексійовичу вже нічого не допоможе, адже українці свідомі люди, які дивляться правді в обличчя, тому нікого не проведеш. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.